This is my favorite place in my life, my hometown.
Це моє улюблене місце у житті, моє рідне місто.
I love this area because I have good memories about when I grew up and when I started my cycling career.
Я люблю цю місцевість, тому що саме з нею у мене пов'язані хороші спогади про дитинство і про те, як я почав свою велокар'єру.
My first race was almost 20 years ago, 1996.
Моя перша гонка була майже 20 років тому, у 96-му.
It was pure mountain biking.
Це було True Country. Я пам'ятаю, що виграв цю гонку.
I remember I won this race. I was really, really happy.
Я був дуже-дуже щасливий.
I like nature, I like mountains.
Я люблю природу, люблю гори. Взагалі є дуже багато хороших місцин і лісів для катання на байку чи на шосері, а це дуже добре для тренувань і підготовки загалом.
There is many forests and good area for mountain biking, for road cycling. It's pretty good for training and preparation.
Це сталося під час моєї першої гонки на Кіпрі.
This season, during my first race in Cyprus, I broke my wrist.
Я зламав зап'ястя. Це був найгірший момент в моїй кар'єрі, тому що на носі чемпіонат світу у себе вдома в Нове Мєсто, Олімпійські ігри.
It was the worst moment in my career because World Championship at home in Nové Mesto and Olympic Games, so it was a crazy moment for me.
Так що це було дуже круто. У Альпштадт я не знав, чи буду у нормальній формі, як себе поведе зап'ястя на спусках і зубодробильних секціях.
In Albstadt, I didn't know what is my shape, how will be the wrist at the downhills, at the hard sections. Yeah, the goal for this weekend is a good race for me.
Мета на той вікенд була просто нормально проїхати гонку.
I hope maybe top 15.
Я сподівався стартувати в топ-15 і тримати такий темп до фінішу.
I will see in the start and in the finish. Every start after injury is very important for the mind, for the body and for the confidence.
Кожен старт після травми дуже важливий для тіла, для духу і для впевненості в самому собі.
Albstadt was pretty good.
Альпштадт зайшов досить добре.
I did top 5.
Я заїхав в топ-5.
I mean, big confidence to the next races and big confidence for my mind.
Я став більш впевненим у наступних гонках і в собі. Я був дуже задоволений.
It was great.
Змагання пройшли класно і без болю.
No painful.
Карбонова шняга на зап'ясті зробила своє діло, і це хороший знак перед змаганнями в Нове Мєсто.
Sign for Nové Město. World Championship in Nové Mesto is one of biggest goal this year because I love this place.
Етап чемпіонату світу в Нове Мєсто є одним із найважливіших у цьому році. Тому що я люблю це місце, я люблю цю атмосферу.
I love the atmosphere there. There is a lot of fans, all my friends, family, and it's every year it's a special moment for me.
Тут багато фанів, всі мої друзі і сім'я. І це щороку особливий момент для мене.
I had pretty good start.
Стартанув я кайфово, перші три кола рубався разом з Ніно.
First three laps I was leading together with Nino, but I didn't catch within to my legs.
Потім все ж нога не пішла.
But still, I was super strong at the climbs and I can be satisfied with the race.
Тим не менше я круто карданив у підйоми і тому задоволений цією гонкою. Я виклався, і друге місце – це теж досить добре.
But second place is still good and I did medal.
I think it's big motivation because every year I want to win some big race.
Кожного року я хочу виграти якусь круту гонку, і це добряче мотивує мене. Цього року я ще не вигравав, тому це може бути великою мотивацією для мене на Олімпіаду.
This year I didn't win, so could be big motivation for me for the Olympics. Julian and Dina are two biggest person in mountain biking.
Абсалон і Шуртер – це два найкрутіших чувака у крос-кантрі. Мені подобається заруба між нами.
I like the battles between us. It's pretty hard to say who is the biggest favorite.
Вона дуже важка, але в цьому свій кайф.
I'm okay about it because I have the gold, so now it's a little bit pressure on the other side.
Тут я почуваюсь, як у своїй тарілці, бо в мене є олімпійське золото. З іншого боку, це і тисне на мене.
<laughs>